Сьогодні я тримаю в руках друковану плату нашого комп'ютера, яку ми спроектували в першому відео з цього циклу. Я замовив її в львівській компанії PCB24. В цьому відео я покажу вам весь процес збірки нашого комп'ютера і запуску програм. Крім того, я розповім, як за допомогою аналізатора цифрових сигналів можна поглянути, що саме відбувається всередині нашої системи. Якщо вам подобається це відео, ви можете підтримати мій канал, якщо підпишетесь на нього. Ваша підписка, лайки та коментарі – це найкраща мотивація для мене. Також окрема величезна подяка моїм підписникам на Buy Me a Coffee. Якщо ви бажаєте вступити до цього елітного клубу, лінк буде в описі. Дякую. Ну що ж, почнімо. Насамперед хочу сказати, що я додав до цієї плати отвори для планки, куди я вивів деякі цифрові лінії нашого комп'ютера. Це зроблено для того, щоб до неї можна було під'єднати цифровий аналізатор та поглянути в реальному часі, що робить наш комп'ютер. Це дуже зручно не тільки для пошуку помилок, але й для кращого вивчення роботи самого комп'ютера. Давайте розглянемо всі компоненти та деталі, з яких складається наш комп'ютер. Мозок – це мікропроцесор 65C02. Якщо ви не знайомі з ним, дуже раджу переглянути мої попередні відео з цієї серії. Оперативна пам'ять Alliance AS6C4008. Це оперативка типу SRAM об'ємом 512 кБ. Прецизійна або цангова панель під оперативку. Я використовую панельки, щоб можна було повторно використовувати мікросхеми в інших проектах без випаювання. Мікросхема ROM Winbond W27C512. Вона міститиме весь машинний код наших програм. Панель типу ZIF Zero Insertion Force. Такі панельки дуже зручні, якщо потрібно часто витягувати мікросхему та вставляти її назад. Я використаю низькопрофільну ZIF-панель від компанії Aries. На жаль, вона коштує втричі дорожче за сам ROM, і я переважно використовую дешевші ZIF-панелі. Але вона така красива, що я вирішив її використати спеціально для цього відео. Ще одна панелька для мікропроцесора, оскільки сучасні 6502 в Україні не продаються, тому я намагаюсь не паяти їх, а вставляти в панелі. Тактовий генератор на 4 МГц. Спершу я планував запускати цей комп'ютер на частоті 1 МГц, але в мене не було генератора на 1 МГц. Це не біда, оскільки всі наші мікросхеми підтримують значно вищі частоти, і наш комп'ютер взагалі можна було б без проблем запускати навіть на частоті 16 МГц. Декодер 74HC138. Це наш декодер адрес. Я випаяв цей екземпляр з одного зі своїх старих непрацюючих прототипів. Мікросхема 74HC00, яка містить 4 вентилі NOT-AND. Вона кваліфікує сигнали читання та запису в пам'ять. Її використовують саме для цієї потреби майже всіх одноплатних комп'ютерах на базі процесора 6502, які я бачив. Драйвер шини 74LS244. Він дозволятиме нашому процесору читати стани кнопок. Аналогічної мікросхеми з серії HC в мене не було, але LS мікросхема в нашому випадку теж підійде.
А це імпульсний регулятор напруги на 5 вольт TSR1 2450 від компанії Traco Power. Я останнім часом інколи використовую його замість лінійного регулятора L7805. TSR 1 2450 зручний, бо він має майже такий самий розмір, як L7805, а також значно ефективніший. Гніздо живлення – стандартний barrel jack з діаметром осердя 2,1 мм. Саме через нього комп'ютер отримуватиме своє електрохарчування. Генератор імпульсів скидання. Мікросхема DS1813. Вони останнім часом досить дорогі, тому в наступних своїх збірках я використовуватиму для цього конденсатор та резистор. 7 кнопочок. Стандартні тактильні кнопки розміром 6 на 6 мм. 6 із них будуть під'єднані до драйвера кнопок, а одна з них буде перезавантажувати комп'ютер. Електролітичний конденсатор на 10 мікрофарад. Він буде знаходитись біля гнізда живлення і буде виконувати роль резервуара для електроенергії. Керамічні байпас-конденсатори, номінал 100 нанофарад. Вони будуть розміщені безпосередньо біля основних мікросхем. Два світлодіоди. Синій – це живлення, а жовтий – це індикатор сигналу скидання. Резистори. Загалом два резистори номіналом 10 кОм та 11 резисторів номіналом 6 з копійками кОм. П'ятірок в мене не було, але в нашому випадку підійшов би будь-який номінал від 3 кОм до 20 кОм. Штирьовий роз'єм типу тато, в народі його інколи називають гребінка або гребінець. До нього ми будемо під'єднувати щупи цифрового аналізатора. Штирьовий роз'єм типу мама, до нього буде під'єднуватись екран. І, власне, сам екран. Символьний OLED-дисплей розміром 20 на 4 символи. Тепер залишилося розмістити та припаяти всі ці компоненти. Я завжди розпочинаю з компонентів з найменшою висотою та великою кількістю ніг. Тому перш за все я буду припаювати прецизійні панельки під процесор та оперативку. Важливо добре слідкувати за тим, щоб вони були розміщені в правильному напрямку. Для цього на них є спеціальні вирізи в вигляді півкола, яке має співпадати з аналогічним позначенням на друкованій платі. Спершу я припаюю діагонально протилежні ніжки, щоб зафіксувати деталі. Після цього я припаюю решту ніг. Наступне це ZIF-панелька під ROM. Я розміщую її на платі і після цього перевертаю плату на інший бік, притримуючи панельку пальцем. Так само, як і з іншими деталями з великою кількістю ніг, я спершу припаюю крайні ноги, щоб вона не випадала. Після цього я припаюю решту ніг.
Далі наші мікросхеми з серії 74, декодер адрес 74138, NOT-AND вентилі 7400 та драйвер шини для кнопок 74244. Я буду паяти їх безпосередньо на плату, оскільки вони, уявіть собі, є дешевшими за панельки, тому використовувати панельки було б зовсім неекономно. На цьому з мікросхемами завершено. Переходимо до дрібніших компонентів. Спершу я припаяю генератор тактових імпульсів на 4 МГц. Один з його кутів є гострим, а також має позначку в вигляді крапки. Вона позначає перший контакт, який має співпадати з зображенням на друкованій платі. Крім цього, отвори підніжки, які мають порядковий номер 1, прийнято робити в формі квадрата, а не кола. Це є додатковим індикатором, як саме потрібно розмістити мікросхему. Тепер варто припаяти штиреві роз'єми. Мій екран має 16 ніг, а роз'єм 40, тому я роблю позначку та обрізаю роз'єм до необхідної довжини. Після цього я припаю його до плати. Приєдную до нього екран, і як бачимо, всі розміри гарно співпадають. Аналогічно я обрізаю гребінець під щупи цифрового аналізатора. Але з ними треба бути трохи обережнішим. Мідь напрочуд добре проводить тепло, тому я завжди намагаюсь не торкатись пальцем тих стержнів, які якраз нагріваю паяльником. Обпектися ними значно легше, ніж здається. Наступний в черзі регулятор напруги. Його перший контакт позначений крапкою, тому цей контакт має співпасти з квадратним отвором на платі. Тепер я припаюю роз'єм живлення. Його я теж випаяв з одного зі своїх старих прототипів. Поглянемо на генератор імпульсів скидання. Його ніжки розташовані трохи вужче, ніж отвори на платі, тому я просто згинаю їх пінцетом. Як бачимо, тепер він без проблем закріпиться на платі. Також я загинаю його ніжки, щоб він не випадав. Далі я беру світлодіоди. Важливо не переплутати їх орієнтацію, оскільки вони є напівпровідниковими елементами і пропускають струм лише в одному напрямку. Якщо приєднати їх не тим боком, вони просто не світитимуться.
А тепер моя улюблена частина – резистори. Мені дуже подобається, як вони виглядають на платі. Замість них можна використати так звані резисторні збірки, компоненти, що містять в одному корпусі зразу багато резисторів, наприклад 9. Але звичайні резистори мені подобаються більше. Резистори не мають полярності, але я все рівно завжди розміщую їх так, щоб їх кольори гарно співпадали. Припаявши всі ніжки компонентів, які ми вставили, я обрізаю їх кусачками. Далі я приєднаю байпас-конденсатори. Мені ніколи не вдається вгадати їх форму ніг, тому я просто випрямляю їх за допомогою пінцета. Вони, як і резистори, не мають полярності, тому їх можна припаювати будь-яким боком. Тепер я приєднаю кнопки. До речі, одну з них я забуду припаяти і помічу це трохи пізніше, коли вона відпаде. І наостанок завершальний компонент – електролітичний конденсатор. Дуже важливо ставити його правильним боком. Вони завжди мають купу позначок, тому помилитись з ними доволі важко. Але потрібно все рівно бути уважним, бо вони дуже гарно та гучно вибухають, якщо їх неправильно під'єднати. І ось наш комп'ютер готовий. Переважно зразу після збірки я протираю плату ізопропіловим спиртом, щоб очистити її від залишків флюсу, оскільки той може проводити струм та ставати причиною нестабільної роботи плати. Але цього разу мені дуже кортіло якнайшвидше її випробувати. Ну що ж, час ставити мікросхеми в панельки та перевірити, чи наш комп'ютер не має коротких замикань. Отже, я під'єдную живлення і нічого не відбувається. Світлодіоди не світяться. Я пробую знову, наївно очікуючи, що може щось зміниться. І знову тиша.
Звісно ж, я провтикався.
І поставив всі мікросхеми не тим боком.
Чесно, я зовсім не здивований. Оглянувши комп'ютер, я помітив, що вставив оперативку не тим боком. Чесно, я б дуже здивувався, якби все запрацювало з першого разу. Пробуємо ще раз і все працює! Настав час поглянути, чи справді всі компоненти нашого комп'ютера працюють як слід. Для цього я використаю логічний аналізатор від компанії Saleae. На відміну від осцилографа, він не здатний вимірювати аналогове значення. Він просто визначає цифровий стан ліній, до яких під'єднаний – 1 або 0. Він має 16 окремих каналів, тому з його допомогою ми можемо дивитись, що відбувається з нашою шиною даних, а також з деякими важливими сигналами. Наприклад, які мікросхеми зараз активовані, в якій фазі тактового генератора ми зараз знаходимося і що зараз робить процесор, читає дані чи записує. Для компіляції коду я буду використовувати асемблер з набору програм CC65. Давайте напишемо програму, яку ми розбирали в попередньому відео. Вона додаватиме два числа та записуватиме їх в пам'ять. Ми використаємо мітку Start, щоб цей код виконувався по колу. Оскільки наш ROM в адресному просторі нашого комп'ютера починається з адреси C000, нам потрібно сказати про це асемблеру, щоб він міг правильно обчислити значення мітки Start. Річ у тім, що мітки – це всього лиш адреси, яким ми даємо назву. Коли ми додаємо в коді мітку, наприклад, Start, ми всього лиш спрощуємо собі життя, перекладаючи на асемблер всю брудну роботу з обчислення реальної адреси цієї мітки. Відповідно, машинний код не містить жодних міток, лише числа та адреси. Для вирішення цієї проблеми існують спеціальні команди, які починаються з крапки. Ми використаємо команду org, яка скаже асемблеру, що цей код буде знаходитись в пам'яті, починаючи з адреси C000. Це допоможе йому правильно перетворити мітки в числа. Далі нам потрібно визначити три вектори, які є звичайними 16-бітними числами. Для цього використовуються команди byte для 8-бітних чисел та word для 16-бітних чисел. Вектори IRQ та NMI ми не використовуємо, тому визначаємо їх як 0. А от вектор reset ми вказуємо на початок нашої програми, значення мітки start. В нашій програмі воно буде обчислене як C000, оскільки знаходиться на самому початку нашого ROM. Але не забувайте, вектори мають знаходитись в кінці адресного простору, тому нам треба якось посунути їх в сам кінець файла. Для цього використовується команда res від reserve, яка резервує або перескакує певну кількість байтів і заповнює їх нулями. Таким чином, асемблер зразу після машинного коду заповнить решту нашого файлу нулями, крім останніх 6 байт. Астеріск в цьому виразі означає поточну адресу. Тепер я використаю програму CL65, яка поєднує в собі асемблер та компонувальник. Іншими словами, вона перетворює код на мові асемблера зразу в готовий машинний код. Поглянемо на файл, який вона зібрала. Як бачимо, на самому початку файлу міститься наш код. Він ідентичний коду з попереднього відео. А в самому кінці цього файла знаходяться вектори. Як бачимо, всі вони 0, крім вектора reset, який дорівнює C000, адреса початку програми. Тепер ми можемо прошити наш ROM, використовуючи цей файл.
Вставляємо прошитий ROM в наш комп'ютер і запускаємо логічний аналізатор. Тут ми можемо спостерігати за значенням шини даних, сигналом скидання, тактовим генератором, сигналом читання запису, а також чотирма сигналами активації мікросхем, яку здійснює наш декодер адрес 74HC138. Вмикаємо комп'ютер і зразу бачимо велику активність. Давайте зупинимо запис і поглянемо на значення сигналів. Ми бачимо сигнал clock, який пульсує з частотою 4 МГц. Його генерує наш тактовий генератор. Отже, генератор працює, і кожен такт нашого процесора триває 250 наносекунд. Впродовж першої половини цього часу тактовий сигнал дорівнює нулю, а впродовж другої – одиниці. Також ми можемо побачити, яким був стан шини даних з кожним тактом клока, а також побачити, чи процесор читав дані, чи записував, оскільки всі дані, які процесор читає або записує, завжди проходять через шину даних. На жаль, ми можемо бачити лише дані, але не адреси, оскільки для моніторингу шин адрес нам банально бракує ще 16 каналів на нашому аналізаторі. Але для наглядності нам цілком достатньо бачити лише шину даних. Щойно сигнал Reset став високим, це робить мікросхема DS1813, 6502 розпочав свою роботу. Спершу він ініціалізується впродовж декількох тактів, а потім ми бачимо знайоме нам число C000. Це якраз той момент, коли 6502 прочитав Reset Vector з нашого ROM. Отже, наш декодер адрес та ROM працюють коректно. Далі ми бачимо знайомі нам інструкції. Ось тут 6502 читає інструкцію LEA3, яка означає завантажити число 3 в регістр А. А тут ADC4, яка означає додати 4 до регістру А. А ось тут він прочитав інструкцію STA 1234 і зразу після неї записав оперативку число 7, результат додавання 3 та 4. Ми бачимо це по сигналу активації мікросхеми RAM. Після цього він прочитав інструкцію JMP C000, перескочив на початок програми та почав виконувати весь код знову. Ось так виглядає діяльність нашого процесора впродовж 50 мілісекунд. Це всього лише 1/20 секунди, і при цьому наш процесор здійснив 200 тисяч тактів, виконавши при цьому близько 100 тисяч інструкцій. Захоплює, правда? Давайте тепер спробуємо вивести щось на екран. Для зручності використаємо мітки, які будуть містити адреси наших пристроїв, кнопок та екрану. Нагадаю, що наш екран має дві адреси: одна для команд і одна для даних. Для спілкування з екраном нам потрібно вивчити даташіт контролера цього екрану, щоб знати, які команди йому надсилати. Зокрема, в його даташіті вказано, що після увімкнення йому потрібен певний час, щоб ініціалізуватись. Тому нам потрібно зробити так, щоб наша програма почекала трохи часу, перш ніж почати виводити текст на екран. Для цього є простий прийом. Ми просто пишемо цикл, який буде виконуватись 256 разів і гаяти час процесора. Але він завершиться надто швидко, тому я додам до нього ще один внутрішній цикл.
В якості лічильників я використаю регістри X та Y. Відповідно, цей код виконає 65 536 ітерацій, кожна з яких в середньому займе десь 10 тактів. І таким чином наш процесор витратить на виконання цього коду десь 150 мілісекунд, якраз достатньо, щоб екран встиг ініціалізуватися. Тепер я напишу інструкцію, що завантажує в регістр А число АА. Двійковою системою це буде 10101010. Це число буде спеціальною міткою, яка дозволить нашому логічному аналізатору ідентифікувати момент читання цього числа з пам'яті і підсвітити нам цей момент на графіку. Повертаємось до нашого коду. Ми записуємо в екран число 38. Воно ініціалізує його та обирає шрифт. Значення цього числа я обчислив, використавши даташіт екрану. Далі команда вмикання дисплею. Але в даташіті вказано, що після кожної команди екран буде деякий час зайнятий і не прийматиме нові команди. Тому нам потрібно написати код підпрограми, яка очікуватиме, доки екран не стане готовий приймати наступну команду. Я назву цю підпрограму LCD Busy. В мовах вищого рівня підпрограми часто називаються функціями або процедурами. Тепер ми можемо перескочити на неї з будь-якого місця, використовуючи інструкцію JSR – Jump to Subroutine. Коли процесор дойде до інструкції RTS – Return from Subroutine в кінці цієї підпрограми, то він повернеться назад до нашої основної програми. Далі допишемо код, який встановить режим переміщення курсора на екрані, а також очистить екран і встановить курсор на його початок. Тепер ми можемо виводити текст на екран. Визначимо цей текст в пам'яті і дамо йому мітку MSG, скорочено від message. Далі напишемо код, який виведе текст на екран по одному символу за ітерацію, доки не дойде до кінця рядка, байта зі значенням 0. І ось повний код нашої програми. Прошиваємо ROM, вмикаємо комп'ютер і бачимо наше улюблене повідомлення. Наостанок перевіримо, чи працюють кнопки. Я напишу код, який читатиме стан кнопок за адресою 4000. Там знаходиться наша мікросхема 74LS244, та виводитиме їх на екран як двійкове число. Знову прошиваємо ROM, вмикаємо комп'ютер і перевіряємо, чи реагує він на кнопки. Як бачимо, все працює як годинник. Отже, в результаті ми з нуля створили та випробували свій власний комп'ютер. Що він вміє робити? Що завгодно. Ну, Doom він, правда, не потягне. Технічно це можливо, але він працюватиме дуже-дуже повільно. Але ми можемо писати для нього різні прості ігри та програми, оскільки його основна мета – це навчання. Крім того, його потенціал можна значно розширити, якщо в наступній версії додати різні цікаві компоненти, наприклад, Wi-Fi модуль на базі ESP8266, або клавіатуру, або microSD картку, що я зробив в своєму комп'ютері DEC65. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Особисто я отримую море задоволення від самого процесу проєктування, збору та тестування таких пристроїв. В одному з наступних відео я розповім вам про ще один цікавий проект, над яким я працював паралельно з цим відео. Це проста ігрова консоль на базі сучасного мікроконтролера ESP32C3.
Вона буде значно доступнішою. Її особливість полягає в тому, що її можна зібрати власними руками, використовуючи при цьому готові модулі, які можна легко купити в Україні за низькими цінами. Тому тримайтесь в курсі. З вами, як завжди, був я, Anderson. Дякую за ваш час. Слава Україні!